Петро Столипін – визначний державний діяч та реформатор. У 1906 році він очолив Раду міністрів Російської імперії й ініціював численні реформи, які згодом отримали назву Столипінські. Серед впроваджуваних ним реформ була аграрна. Вона давала можливість селянам закріплювати надільні землі у спадкову приватну власність.
Реформы столыпинские до конца не изучены. Это не только аграрная реформа, это реформа образования, это реформа здравоохранения, промышленности, оборонная реформа. Это то, что сегодня делается в России и делается в Украине и в Беларуси. Вот оказалось так, что то, что задумал Петр Аркадьевич Столыпин в начале 20 века, востребовано в начале 21 века. Значит, это был великий государственный мыслитель, который заглядывал на столетия вперед.
У ході роботи круглого столу присутні заслухали звіт секцій «Органічне землеробство», «Бджільництво» та доповідь на тему «Українці за Уралом». Так назвався оригінальний проект журналіста-мандрівника Миколи Хрієнка.
Перший етап починався з 7 липня 2004 року і тривав до 11 лютого 2005 року. Я був в дорозі 7 місяців і 4 дні від Пермської області, від села Кучино Чусовського району Пермської області, від того села, в якому знаходився концтабір Перм-36, де загинув Василь Стус. Я всіма видами транспорту, включаючи і піший перехід з Колими, з Якутії на Колиму на територію Магаданської області, я подолав тоді 40 тисяч кілометрів. Загальна відстань всіх трьох етапів 118 тисяч кілометрів.
Неабияке зацікавлення викликала і доповідь на тему органічного землеробства священника-фермера Олексія Дона, який господарює в селищі Теплик на Вінниччині і вирощує екологічно чисту продукцію.
Займаюся органічним землеробством, тобто вирощування сільськогосподарських культур без застосування хімічних препаратів. Тобто чисто, як колись наші предки займалися. Проблема, що такі хрущовські часи особливо нас широко почали застосовувати ядохімікати. Це боротьба із шкідниками, і там з бур'янами, і всякі ці способи. І це ведення землеробства, воно принесло дуже великі біди. В першу чергу це екологія, і від цього почало розвиватися багато хвороб. Ну, і велика маса проблем, і економічно це дуже великі затрати несуть у собі самі продукти, які вирощуються, вони являються, ну, можна сказати, м'яко нездоровими.
Отець Олексій Дон реалізує на практиці головні принципи так званої православної агрокультури. Ця господарська галузь наразі переживає період активного розвитку. Все більше православних вірян і священнослужителів схиляються до такого типу господарювання. Круглий стіл провели Київська духовна академія і семінарія, релігійна громада Покрови Пресвятої Богородиці Тульчинської єпархії та релігійна громада преподобних Зосими і Саватія Соловецьких Київської єпархії Української православної церкви.